Не падай духом, тільки лиш вперед, нехай крокують твердо твої ноги. Ти з Богом сильний, ти усе пройдеш, ти подолаєш цю складну дорогу. Ти зрозумій, усе не надарма, і кожен камінь нас чомусь навчає, нічого безкорисного нема. Для чогось Бог усе нам посилає. Не просто так долиною пройшла, не просто так гора тебе чекає. Все, що сталось, теж не просто так. На все Господь свій план великий має. Так часто нам не зрозуміла суть, і лиш тоді, коли усе здолаєм, ми озирнемось і за всю цю путь Ісусу пісню слави заспіваєм. Порою нам потрібен просто час для того, щоб могли ми зрозуміти все те, чому Господь навчає нас, бо Він найкращий вчитель в цьому світі. А інколи потрібно довірять, іти вперед, не ставлячи питання, Бог необхідне буде відкривать. Таке воно, Господнє є навчання. Не падай духом і в черговий раз прослав за все і навіть за мовчання. Господь з тобою в найскладніший час, у час прости і в час випробування. Не падай духом, тільки лиш вперед, нехай ступають твердо твої ноги, все буде добре, ти усе пройдеш, а все тому, що ти крокуєш з Богом. Будь сильним, друже, впевнено ступай, бо в нагороду будеш мати рай. Амінь.